О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог. А нині було у синєє море, ой, дай Бог. Радуй, радуйку, коло море послав, ой, дай Бог.
Все готово. Доброго вечора. Сутеніє на дворі, пора вечорниць. Я Одарка, господарка цієї хати, господарка сьогоднішніх вечорниць. Просимо не минати, а в мою хату завітати. О, чую, вже йдуть. То нехай заходять, щастя, здоров'я бажають і на той рік завітають.
Доброго здоров'я у вашій хаті.
Доброго здоров'ячка і вам, дівчата. Я на вас давно вже чекаю. Проходьте до моєї хати.
Принесла білого борошна, щоб калита біла була.
Дякую.
А я меду, щоб солодкою була.
Дякую, дякую.
а я Яйця й мак.
От молодці, дівчата. То проходьте до хати та будемо гуртом піч розтоплювати. То будемо розпалювати піч, дівчата.
Давайте, давайте!
Тільки знайте, дрова в піч ми кладемо навхрест. Гори піч ясно, спечи нам калиту красну.
Щоб ви її кусали і горя не знали. Водице, окропи калиті дорогу від порога до печі, від печі до столу, щоб були ми всі гарні, веселі.
Тепер час калиту місити. Але давайте усі разом, щоб швидше було.
Витворити калиту треба так, щоб вона сяяла, як сонце. А я колосочки промінчики буду виготовляти.
А я вертуги.
А я зубці.
А скажіть, чому калиту коржем печуть?
Кажуть, що в грудні рік тоншає, от тому і випікають коржем. Бачу, діти, що в печі вже вигоріло, пора нам калиту саджати. Так, дівчата, як ви гарно попрацювали, треба, ходіть но до мене, руки всім гарно вимити. Всі гурточком з однієї мисочки дружненько, та личка гарно вмити. Щоб ви були красні, прекрасні, світлі осяйні, як наша калита.
Ой, дівчата, щось грюкнуло за дверима.
Та тобі вчулося.
То, мабуть, хлопці затівають щось неладне. Треба піти подивитися.
Що, хлопці прийшли, дівчата?
Дівчата, то він хотів підперти двері, щоб не відчинилися, і вже до стріхи віника прив'язав.
Давайте його покараємо!
Покарайте його, шибеника!
Дівчата, не карайте. Дівчата, відпустіть. Будь-яке бажання виконаю.
Тоді відгадай загадку. Поле не міряне, вівці не лічені, пастух рогатий.
Та це ж місяць, зорі.
А ще таку: маленьке, сіреньке, а хвостик як шило.
Не знаю, але не карайте, дівчата. Я вам хлопців приведу.
Правду кажеш?
Їй-богу, приведу.
Ось наліпили вареники, біленькі, смачненькі, цікавенькі, та й запросимо в гості хлопців гарненьких.
От якби можна було з м'ясом та шкварочками.
А тобі, Катре, аби тільки смачно поїсти, зовсім забула, що зараз піст.
А от і ні, я постила 7 п'ятниць підряд, намагалася очистити свою душу від поганих думок. Вчора працювала весь день аж до вечора і пізно лягла спати.
Доброго вечора! З калитою будьте здорові! Доброго вечора і вам, бабо Мотрю! Будьте здоровенькі, присідайте в моїй хаті.
Дякую. Принесла сушене зілля, щоб дівчата наворожили собі щасливої долі. А балабушки ви вже напекли?
Напекли, напекли!
Але скільки того сміху було.
Ми прийшли по воду рано вранці до непочатої криниці для замісу балабушок. А ви знаєте, що воду треба в роті принести?
А хлопці за нами та й ну смішити нас. Ми набрали в рот води, а Данило, вивернувши кожуха, та й ну мекати по козиному, перед дівчатами вихилясом ходити.
А Костянин з Артемом таке виробляли, що хоч не хоч, розсмієшся і води в роті не втримаєш.
І ми стали хлопців просити: ідіть собі геть, хлопці, дайте води набрати. А вони макітру з варениками на стіл. Тоді підемо.
Ми й погодились. Їжте вареники, хоч лусні, дайте води набрати.
Та сьогодні ще й прийдеться варениками на вечорницях платити.
Якби їм підсунути макітру, де багато вареників цікавинок, ото сміху буде. Уявляєте, вкусить парубок вареника, а там. Не треба розкривати таємниць. Досить жартів. Сонце лягло на спочинок, пора сім'я сіяти.
Тоді благословляємося. Сонце до заходу, а коноплі до сходу. Сонце до заходу, а коноплі до сходу. Сонце до заходу, а коноплі до сходу.
Андрію, Андрію, конопельки я сію, піттечкою волочу, бо калити хочу.
Дай доли знати, з ким життя мати.
Щоб наші коноплі до небес сягали, щоб наші хлопці до нас навертали.
Сім'я, що зосталося, покидаємо за пазуху, щоб весною на колодках зібратись.
Дівчата, то давайте сідаємо вже на лави та за стіл.
Дівчата, позичте борони.
Борона у вівсі!
Будьте щасливі усі!
Дівчата, пустіть подорожніх до хати погрітись.
Хто в таку пору подорожує? В хаті треба сидіти й калиту їсти.
Гарненько попросіть.
Не пустимо до хати, бо дуже вас багато.
Дівчата, годі вам, та пустіть уже тих хлопців до хати, до гурту, та будем калиту разом кусати.
Добрий вечір, господині. Добрий вечір, дівчата.
Добрий
Калитою будьте здорові.
Який приємний запах іде від печі, чи не готовий вже корж?
Та, мабуть, уже давно спікся.
Сонце заходить, а калита сходить. Сонце заходить, а калита сходить.
Сонце
заходить, а калита сходить.
От калита, славна та ясна, на весь світ прекрасна.
Давайте ж її прив'яжемо і будемо кусати.
Ой, калита, калита, і чого ж ти вилита? Ой, калита, калита, і чого ж ти вилита? Ой, я жита сповита, ой, я сонцем налита, для красного цвіту по білому світу, для красного цвіту по білому світу. Хлопці, а хто у нас буде Калитинським?
Я Калитинський.
Я Коцюбинський.
Перш ніж калиту кусати, треба зайчика витанцювати. Тримайте, дівчата, відповідально, щоб хлопці не зачепили. Вмієте зайчика стрибати? Звичайно. Кожен повинен вміти стрибати зайчика. Зайчику, ти лапанчику, зайчику, ти лапанчику, нема куди зайчику вискочити, нема куди зайчику вистрибнути. Ану, зайчик, скоком, боком перед нашим парибоком, іди сюди, повернися і низенько поклонися.
Їду, їду калиту кусати.
А я сажею буду писати.
А я вкушу.
А я впишу.
Ой, чи впишеш, ой, чи ні, а я на білому коні.
То кусай.
Кусай калиту. Молодець! А може, ще хто хоче? Я! Кинути, тільки по черзі. Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чебиряє. Якби такі ніжки мала, то я б ними чебиряла, як той зайчик,
як той зайчик.
І поїхала.
І поїхали до сонця калити. Їду, їду.
Та вкуси вже.
Готуйся до сонця калити полинути. Їду, їду, що робити?
Їду, їду калиту кусати.
Хто буде сажею писати?
А я сажею писати.
А наша калита нам набила живота. Тепер ми її з'їли і за сонцем полетіли.
А наша калита та й з маком, і медом.
Йди до неї, кусай її і сторожа не бійся.
Кусай, кусай калиту, але засмійся. Йди до неї, кусай її і назад вертайся.
Дівчата, а вареники? Зараз, зараз, із цим кусанням ми й забули.
Милі хлопці, просимо сісти, вареники будемо їсти. Вареники непогані і не завжди у сметані.
Дякуємо господині за теплу хату.
А молодим дівчатам за стіл багатий.
І вам, гості дорогенькі, дякую.